To embrace you. Off about the bed in the house and chase you.
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні приготуємо макарони якісоба з салом. Приємного перегляду. Почнемо з сала. Треба його нарізати на маленькі кусочки та трохи підмаринувати. Дивіться. Раз. Ось. І получаться такі ось квадратики. Ми кидаємо це в тарілочку маленьку, в якій будемо маринувати. Тепер давайте підмаринуємо наше сало. Для цього беремо сіль, щепотку таку нормальну, хімелі сунелі, небагато, перцю. Теж десь може по пів чайної ложки, по чайній ложці, по вкусу, та копчену паприку. Тепер все це перемішуємо. Ось, дивіться. Тепер перейдемо до цибулі. Ріжемо як на зажарку. Пекуча. А? Цибуля вже нарізана. Після цього беремо перець чилі. Цього е, кусочка буде багато. Ріжемо його навпіл та на маленькі кусочки ой, нарізаємо. Залишаємо насіння, його не викидай, не викидаємо. Все. Тепер це все та сало на сковорідочку. Ставимо пательню на великий вогонь. Підливаємо масло. Закидаємо лучок та перець. Піджарюємо до золотистої скоринки.
Закидуємо сало. Затим давлений чесничок та все це перемішуємо. Добавили макаронів та перемішали це все. Додаємо одне яйце та перемішуємо. Ось так. Додаємо перцю трохи. Потім натираємо сир. Ви можете додавати сир такий, який у вас є. Ми додали е, плавлений сир. Ви можете пармезан, там, ну, по бажанню, по смаку. Перемішуємо. Дві хвилинки тримаємо і готово. Давайте скуштуємо, що ми тут приготували. Бачите, додав ще зеленушки. Так, набираємо все і гаряче. Треба трохи більше солі. І воно так на смак дуже незвичайно. Ну, їсти можна. До зустрічі!